Сьогодні презентуються дуже цікаві три інноваційних проекти. От я сподіваюся, що подібні проекти, вони з часом, їх буде більше і вони будуть відігравати все більшу роль в нашій освітній системі. Перший проект стосується електронних підручників, які будуть розміщені на спеціальній платформі і які можна буде скачувати. І, звичайно, що скачувати не за, тобто це буде не безплатно, але треба розуміти, що ця ціна буде в два-три рази дешевша, ніж ціна звичайних підручників. Я хочу підкреслити, що цей проєкт дуже важливий саме в цьому році, тому що ми маємо а, деяку затримку з підручниками новими, от, а, тому що ви знаєте, що ми шукали кошти, за які можна було би надрукувати ці підручники, щоб вони не лягали на плечі батьків. А, і вчора на уряді ми вже знайшли ці кошти, тобто половину оплачує держава, половину оплачують області. Це все вирішено, і вчора уряд проголосував за механізм, тобто як ці кошти можна проплатити за підручники. Вони будуть безплатні. І видавництва над ними працюють, вони вже скоро вийдуть, але з деякою затримкою. Тому навіть з цієї точки зору, а вже важливо нам, що є якісь альтернативні проекти, і в тому числі цей проект. Цей проект також важливий, тому що він розвиває ринок, це важливо для видавництв. Тобто це зовсім інший сегмент ринку, як можна а, зручно одержати підручник, як його можна зручно придбати. А, я думаю, що це тільки початки, тому що, а, хоча вони призначені для планшетів, в принципі, і ви знаєте, що багато є планшетів, тобто діти користуються, але, звичайно, ми не можемо говорити, що всі можуть зараз цим скористатися. Тобто це крок за кроком, а така технологічна новинка, вона буде впроваджуватися. І електронні підручники, це також важливо, це не просто скачаний матеріал, так як, скажімо, є макет звичайного підручника, і так на папері скачати і його читати. Тобто електронний підручник – це підручник, який відповідає, ну, спеціальним вимогам для планшета. Тобто його можна гортати, дуже легко виходити, скажімо, із міста до, до будь-якої сторінки там і таке інше. Тобто це він спеціально підготовлений для такого вжитку. І, звичайно, ми як міністерство, ми вітаємо такий проєкт. Він потрібний і споживачам, тобто і дітям, і значною мірою їхнім батькам, сім'ям, і також нашому ринку підручників, і також різним тим компаніям, які розвивають відповідні технології. Це те, що сучасно, і це те, що потрібно. І я вважаю, до речі, що ніколи електронні підручники не витіснять паперові, тому що паперові підручники, як і будь-яка паперова книжка, вона є дружньою для людини взагалі. От, але якщо є нові технології, якщо є можливість ними користуватися, то це додаткові можливості для всіх. Це перший проєкт. Другий проєкт Це можливість батькам спілкуватися між собою, батькам, які об'єднані, скажімо, потребами якоїсь конкретної школи, зокрема потребами щось зробити для цієї школи, чи, можливо, щось придбати для цієї школи. Вони можуть через, через таку платформу, через використовуючи це програмне забезпечення, спілкуватися між собою, обмінюватися інформацією і якимось чином самоорганізовуватися. Тому що це дуже важливо, щоб батьки відігравали якусь, якусь більшу роль в житті школи. Ми про це дбаємо, коли працюємо над законом зараз про освіту, який скоро буде внесений в Верховну Раду. Але така технологічна платформа, технологічні можливості для їхнього онлайнового спілкування, для обміну думок, для того, щоб більше довідатися про дитину в школі і таке інше, це, це те, що важливо. І я думаю, що це те, що також має братися на, на озброєння. А, і третій проєкт, це він стосується ігрового навчання дітей. Це дуже на часі, тому що ви знаєте, що діти дуже рано, з раннього віку опановують планшети і комп'ютери, вони шукають ігри. Ці ігри мають різну спрямованість, але в тому числі цей ринок ігор має таку спрямованість, як навчальна. Тобто ідея така, що діти початкової школи, вони будуть опановувати якісь базові предмети, дуже важливі предмети, це і правопис, це може бути там математика, інші, інші предмети опановувати через в такій ігровій формі. Тобто це те, що, що створює також додаткові можливості для вчителів, для школи і для батьків. Це ігри, які розвивають дитину, і, і, і вони зацікавлюють її щось робити в правильному такому навчальному напрямі. Тому я, як міністр, я вітаю ці ініціативи, і я вважаю, що вони створюють, як я вже сказав, якісь нові можливості для наших дітей, для наших батьків, для наших шкіл і для наших видавців.